Вітаю всіх на сьогоднішньому занятті, і сьогодні я пропоную вам зробити дуже-дуже цікаву роботу. Робота не є складною, але вона складається із двох етапів. Із двох етапів. Перший – це підготовка основи, і другий вже безпосередньо сама робота. Робота наша буде виконана в техніці монотипія, тобто ми будемо з вами робити її з допомогою відбитків і відбитків листя. Але для того, щоб десь ці відбитки робити, треба підготувати основу. У нас буде з вами і зимова казкова ніч. От, і для того, щоб наша робота не гнулася, щоб вона була, мала естетичний вигляд, я пропоную вам зроби, взяти більш цупку основу, тобто цупкий якийсь папір. Це може бути дуже-дуже цупкий картон, це може бути Д В П. Я брала, наприклад, ось картон із коробки з-під піци, наприклад. Тут картоночка така, є товщі пакувальні коробки там з-під телевізорів, наприклад, з-під цукерок, можливо, з нової пошти хтось отримує якісь посилочки. От, і от вибрати можна хорошу таку частинку, от, і на ній працювати. Ще, окрім того, що я взяла цупку, цупкий папір, цупкий картон, так, я ще обрала собі форму роботи. Форма роботи може бути будь-якою, може бути овальною, може бути прямокутною, може бути квадратною. Я вирізала круглу, тобто я взяла ось цей картон, приклала тарілку такого розміру, яка сюди влізла, чи яку я хочу картинку, от, обвела її і вирізала. І ось в результаті я маю собі ось отакий із коробки гарний круг. З цього боку у мене написано всяке, да? Тільки коли будете обирати, бажано, щоб картоночка була не жирна, щоб частинка та, на яку ви будете працювати, була не жирна. Що нам ще треба для сьогоднішньої роботи? Для сьогоднішньої роботи нам потрібен клей П В А, будь-який клей П В А, ось такий, може бути ось такий, який у вас є, але треба. Треба нам обов'язково якогось широкого пензля не потрібного. Потрібно нам скляночку для водички, щоб пензлика швиденько поставити. І потрібно нам кришечку, якусь не потрібну. Або це кришечка, або це палітра, або це якась така ємкість, яку потім, якщо ви не встигнете помити, от, то ви зможете її просто взяти і викинути. От таке. І, звичайно, якщо вам потрібно, то серветочки. Ще ми, така в нас буде робота, що ми будемо профарбовувати всю цю основу нашу, профарбовувати чорною фарбою поки що. Тому, тому обов'язково бажано щось підкласти під низ, щоб не забруднити ту поверхню, на якій ви будете працювати. І отже, у нас буде ніч.
Основні тони у нас будуть додані. От. А пізніше, а зразу ми будемо основним, будемо зараз покривати тим тоном, який найбільше властивий для ночі. Це чорний. Чорний гуаш я беру, але гуаш має таку властивість, якщо на неї попаде водичка, от, наприклад, я розфарбувала, воно висохло, якщо попаде водичка чи ще щось, вона може розмиватися і розтиратися. Для того, щоб наша фарба не липла до рук, не бралася, для того, щоб ми з вами потім не собі, не, у нас не втратилось якесь зображення там, да, щоб воно не вийшло негарним, я пропоную ось цю фарбу гуаш змішувати із клеєм П В А. Саме клей П В А, він буде надавати блиску нашому фону. Саме клей П В А буде давати таку можливість, що фарба не буде братися до рук після того, коли висохне, не буде витиратися, і навіть якщо ви візьмете мокрою вологою ручкою, то вона не буде братися до пальчиків. Тобто, таким чином наша робота буде набагато більшої і кращої якості. Якщо у вас є рамочка якась невеличка, то ви, звичайно, свої, свою картоночку вирізаєте під ту рамочку, тоді можна буде зображення вставити в рамочку, і це буде дуже красива картинка. Значить, якщо у вас є акрил, можливо, то ви можете не робити зараз такої процедури, як я роблю, а просто покрити чорним акрилом, тому що акрилові фарби, вони мають властивість не змиватися водою, не братися до рук після висихання, але не відмиватися від рук, коли ви працюєте. Отже, я беру цю кришечку, наливаю достатньо досить клею, так гарно, бачите, така гарна булечка. Клею повинно бути нормально. Тепер беру свій пензель, такий от у мене така щітка, досить гарна. Чому великим? Щоб швидше це все покрити, от, щоб... Так, і додаю сюди фарбу, щоб швидше покрити, щоб швидше вимити все, щоб клей не встиг засохнути, отак будемо казати. І ось я собі отак змішала, тобто забруднила клей фарбою. Якщо у вас дуже густий клей, є, от, наприклад, це я рідше налила, от попередньо пробувала ось у такої марки клей, да, то він досить такий густий, можна брати трошки водички. Отже, я розмішала, замурзала свій клей чорною фарбою, розмішала гарненько і тепер починаю профарбовувати.
Якщо з першого разу мені не вдасться профарбувати, я чекаю другого і чекаю, поки в мене висохне фарба, і покриваю ще раз. Тобто у мене повинен бути листочок рівномірно зафарбований чорною фарбою. Зараз ви бачите, що у мене видно мазки. Можна також, щоб не було видно мазків, користуватися губкою поролоновою. От, але там теж є свої моменти, тому я пропоную все-таки пензликом. Для нас з вами це простіше. Отже, я ось профарбувала. У мене зараз я бачу, що е, дуже видні мазки, щітки. Цього не повинно бути. Це все повинно бути суцільно гарно. От, я казала, треба мати ганчірочку, пензлика я виполіскую, витираю об ганчірку, так? І чекаю до повного висихання. Як воно висохне, я ще раз потім пройдуся. Хоча можу і зараз ще спробувати трошки, ще чуть трошки собі розвожу, щоб ви побачили, чи потрібно спішити, чи не потрібно. Ще, значить, щоб ви не переживали, чим тонший картон, тим він ось починає вже деформуватися. Під е, вогкістю він вже починає втрачати свою форму, починає видуватися. От, потім пізніше можна буде його під пресик покласти, і він буде вирівнюватися. Але це ні в якому разі не зараз. Ось я другий шар вже додаю ще більше фарби. Це вже після висихання. Так, отже, я розвела і зараз спробую ще раз перекрити. О, дивіться, в мене ще не дуже було висохле, але все одно другий шар уже я накладаю. Ви не спішите, ви чекаєте, поки у вас буде повне висихання, і тільки тоді накладаєте знову фарбу із клеєм. От така у нас підготовча робота. Якщо ви зробите підготовчу роботу якісно, то, звичайно, далі піде дуже цікава робота. Знов нам треба буде гуаш, знов нам треба буде е, якийсь, яка, якась газетка чи клейоночка, щоб підкласти, щоб не забруднити нашу робочу поверхню. Нам потрібен буде пензлик.
Гуаш нам треба буде біла, блакитна. От, нам потрібно буде палітра, водичка, ганчірочка або серветочки, щоб ручки витирати. І нам потрібно будуть листочки. Листочки з яблуні, з вишні, з груші, можливо, такі довгенькі, от, засушені, або, можливо, у вас є ще якісь такі цікаві, не дуже великої форми, щоб вони ось сюди саме влізли, і саме вони у нас будуть формувати е, самі деревця. І ми з допомогою них будемо створювати казку на нашому аркуші. Отже, я пішла вмивати свою кришечку і чекаємо, поки висохне наша фарба. Отже, коли у нас основа готова, вона зовсім сухенька, зовсім не береться до рук, ми тепер можемо вже приступити до виготовлення безпосередньо самої його, самого пейзажу, самої зимової пейзажної композиції в техніці монотипія. Для цього мені потрібні будуть звичайні ось такі листочки, я їх е, просушила, в книжечку поклала. Так, вони невеличкі, якраз такі, щоб мені от сюди вони вмістилися. Листочків цих буде в залежності від того, скільки відтінків я хочу брати, або які різні форми я хочу сюди додати. Тепер мені треба буде щось на кшталт підкладки для того, щоб я могла розфарбовувати листочки тут. Мені потрібна серветочка, щоб я могла нею гарненько тут його примочити. Мені потрібен пензлик, не жорсткий, але такий гарненький для намазування, водичка і гуаш. Гуаш мені дуже потрібно буде біле, тобто мені потрібні білила. І далі, яких відтінків я хочу надати. Я взяла ще ось такий, наприклад, синьо-зелений, бірюзовий, да, якийсь, і синій у мене є. І я з них уже попередньо з допомогою змішування білого і цих кольорів утворила ось такі світленькі відтіночки. Це ось зелений з білим, тут у мене синій з білим. І зараз я спробую зробити картину, пейзаж з допомогою оцих кольорів. На самий дальній план я буду давати самі темні відтінки, чим ближче до мене, тим буде світліше. І от почну я, пензлик висушуємо, пензлик у нас повинен бути сухенький. Почну я із синього відтінку. Хто ніколи не робив відбитків, техніка монотипія полягає у отриманні відбитку одного в одному екземплярі, такого єдиного і більш ніякого. Тобто більше одноразового відбитку із одного предмета. Ми, якщо я користуюсь одним і тим самим кольором, в принципі, я спробую зараз отримати з одного листочка кілька відбитків, але вони будуть не схожі один на один. Так от, хто ще ні разу не працював із листочками, хочу сказати, що в листочка є зовнішня сторона гладенька, у такого листочка, коли він живенький, вона є більш яскравішою. І е, виворотня сторона – це там, де краще видно прожилочки. І листочок сам на колір е, трошки не такий яскравий. Так от, розфарбовуємо ми саме ту сторону, де краще е, видно прожилочки, тобто з виворотньої сторони. Тому що нас цікавлять зараз саме от ці малюнки е, прожилок на листочку, які будуть нам утворювати гілки дереве, деревиці, які ми зараз з вами будемо робити. Отже, я зараз візьму, спробую перший ось такий. Я беру фарбу і от провожу по своєму листочку. Звичайно ж, хто працював уже в техніці монотипія, то він знає, що до листочка, особливо якщо це живий ще листочок, фарба не дуже добре береться, і вона береться такими крапельками, особливо акварельна, ріденька фарба. У нас гуаш фарба, тому, можливо, вона візьметься дещо краще. Зараз попробуємо, як це в мене вийде. Так. І ось я перше деревце сажу ось тут, наприклад. Беру серветочку, серветочкою гарненько його так прикладаю. І дивимося, що в мене виходить. От у мене перше деревце вийшло. Тепер я візьму знову це саме деревце і знову зроблю ще раз ним. Уже буде забарвлення більш забарвлене, тобто більш воно буде таке в мене, прожилки менше буде видно. От я десь його ще тут, наприклад, зроблю. Звичайно, ви можете брати не гуаш, ви можете брати також акрил. Бачимо, да, що вже інший відбиточок зовсім не такий, тому, звичайно, бажано брати новий. От. От візьму ще цей чималенький такий. Це з яблуні у мене, то був із сливи, а це з яблуні листочок. Зараз побачимо, як піде в нас яблунька. От. Можна брати різні, можна брати різні трави, можна брати бур'янці. Тобто тут обмежень взагалі-то ніяких немає. Головне, щоб воно гармоніювало, все було гарненько. Ось один. О, це дивіться, як гарно вийшов. І я можу ще десь тут його зараз візьму і промажу тепер зверху зелененьким. Чому я брала різних відтінків? Тому що, по-перше, вони так не будуть зливатись один з одним, бо у нас буде густий лісочок.
От, і от я можу дуже сміливо накласти листочок на листочок. Е, якщо у вас є акрилові фарби, то акриловими фарбами, звичайно, користуватись набагато краще, от, ніж такими. Чому? Е, тому що акрил, він не е, змивається, тобто він не розмазується. Ось я ще сюди посажу. Будьте охайненькі. Ось я вже трошки зробила помарочку таку. От. Отже, я можна використовувати двічі один і, двічі один і той самий листочок, але, звичайно, вже не буде такого класного ефекту, як мало би бути. Так, тепер ми можемо зробити якусь ще іншого відтіночку. Да? Сюди на бочки я можу додати трішечки, давайте яскравіш, яскравішого зробимо, да? Жовтенького додамо. Жовтенько я добавлю ось до цього ближче до мене буде яскравіше. Можна робити взагалі все білим. Я до свого зеленого цього додаю на палітрі жовтого тепер. У мене утворюється такий цікавий салатовий. Тобто це вже в мене якась не зима буде. Це в мене щось буде вже таке фантастичне. Ще біленько добавлю, щоб не так яскраво воно було. Так, і взяла знову листочка і промазую. Тобто робота, як ви бачите, зовсім не складна. Робота навіть більше того дуже цікава, як на мене. От. От такий вийшов листочок. Зараз я ще зроблю. Ось десь ось тут між цими. Або ось тут, наприклад. О, з краєчку хай буде. Я ще вам не сказала, що можна буде... І зараз сюди ще синенько тепер спробую на зелений, синенький, буде зовсім інший відтінок. Я ще вам не сказала, щоб ви приготували жорсткі пензлі. Жорсткий пензель нам потрібний буде для того, щоб зробити невеличкі набризки. Будуть чи то зірочки, чи то будуть крапельки дощику. От я десь тут зроблю. Десь, десь хочеться дуже зробити, та ще не знаю. Так.
Ось так от. Тепер я буду вже користуватися зовсім білим кольором. Це вже в мене буде останній. Можна накладати так листочки до самого низу. Але от мені, наприклад, уже хочеться зробити ще, щоб там була земелька якась. Тому я залишу ще містечко і візьму нового листочка. От. Якщо у вас можна взагалі один красивий листочок взяти, один кленовий, наприклад, якщо у вас небагато місця є. От, і от завершую я зблизька уже самим-самим яскравим. Це в мене буде білий. Ось білий раз. Знову. Таким чином, якщо я беру різних тонів трошки, і ті тускліші, ті світліші, ті яскравіші, то я можу використовувати, ой, я можу зробити густий ліс. Тобто я можу листочки один на один накладати, от, і буде красиво. Вони не будуть зливатися один з одним. Так, і ще ось в мене є кілька новеньких. От, і вийде, що для своєї композиції я використовую, використала чотири, це п'ятого листочка. Ось, тобто не так то вже й багато їх потрібно, тих листочків. Так. Якщо по кілька, ну в ідеалі треба не по кілька використовувати, а в ідеалі треба використовувати по одному разу кожен листочок. Ось я ще тут зроблю. Так, ну і можу ще ось десь тут зробити, наприклад. І буде вже хватить достатньо, щоб не було таке дуже наляпане. Можна використовувати фіолетові відтінки, можна використовувати рожеві відтінки. Головне їх поєднувати красиво. От у мене сьогодні така синьо, синьо, синьо-блакитна, да? Чи біло-блакитна гама, навіть ось цей зелений у мене, він такий більш як блакитненький. Якось так хочу тут зробити листочка, щоб усі було видно.
Так. І, можливо, ще одного ось тут зроблю і все. А тут я зроблю оцього салатовенького, тому що він на біленький якраз такий, і він не буде мені давати зливатися із іншими відтінками, з білими, і буде ще такий листочок. Так, трошки серветку, треба, щоб руки не запачкати. О. Отже, ось так у мене вийшло. Тепер я виполіскую пензлик, і, звичайно ж, в мене цей ліс має десь рости. Правильно? І так як у мене це зима, то у мене буде тут сніжок. Отже, я роблю ось таку рисочку. Так, листочки тепер бачу, що треба спустити трішечки на землю. Ай, в мене пензлик розчепірився. Так, спускаємо. Отак ось є. Так. І, відповідно, ось тут у мене теж буде сніжок, але я зроблю його трошки таких оцих відтінків, які у мене були, яких у мене були листочки. Тобто я просто ось отак візьму тут його і трішечки профарбую. Трішечки таким, трішечки таким. От у мене було не так багато тих відтінків, але чорний у мене залишається по краях, він у мене як рамка залишається і як взагалі, як вид ночі, да? Що от у мене ніч. Можна ще трішки білил сюди додати. Десь. Тут сніжок десь у мене. Можна тут у місяця зробити, якщо ви бажаєте. От. А можливо, ми зробимо зараз якось такого місяця трошечки. Чому б і ні, бліденького. Ось отак тут. Так, і тепер ми цей місяць трішечки білилами ще зам розбілимо отак по краях, щоб воно розходився, цей місяць. Якщо у вас є тоненький пензлик, це дуже добре. От. От у мене він такий вийшов місяць ще не повний.
І оцей чорний трошечки просвітляється, і от якраз такий він. І тепер що нам треба зробити? Тепер нам, відповідно, треба зробити або сніг, або е- зорі. Для цього я беру отакий ось жорсткий пензель у мене є. Так, можна об якусь, якийсь предмет, об лінієчку, там, об пензлика, об ще щось робити так, щоб оці ворсинки ніби як бризкали, да, набризки. Я роблю це пальчиком. Я просто так беру і отак ось пальчиком об пальчика тру. Фарба при цьому повинна бути досить не густа. Чим рідша фарба буде, тим більші краплі будуть. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас були великі краплі, ви берете рідку фарбу. Якщо ви хочете просто отак ось притрусити сніжком, як це роблю я, ви, звичайно, берете не дуже. Ой, у мене вже он такі наліп, нальопки гарні. І от я все оце поляпаю. Можливо, в кого вийде охайніше. До речі, я зараз використовую, у мене навіть зорі ніби падають, ось виходить. І ось так я його притрушую. Все, що десь, якщо, можливо, трошки не так бризнулося, ми нічого не виправляємо, тому що просто розвесюється і все. Ефект такий буде мохнатості такої. От, от така робота у мене вийшла. Можливо, у вас вийде дещо живописніше, цікавіше. Все залежить від того, і який листочок, і як ви викладете їх, які, які кольори ви виберете. От. Але я думаю, що в усіх випадках, що б ви не взяли, як би ви не зробили, у вас вийде дуже-дуже цікаво. Тож я вам бажаю успіхів у цій роботі, такій дуже творчій і цікавій, і бажаю, щоб у вас вийшли дуже-дуже гарні роботи.